п'ятнадцяте серпня, зала Слов'янського міськрайонного суду. Сьогодні тут третій день із перервами триває підготовче судове засідання у справі митрополита Арсенія. Захисники обвинуваченого просять змінити йому міру запобіжного заходу на домашній арешт. Дев'ятеро народних депутатів підготували звернення про взяття настоятеля Святогірської лаври на поруки.
Запобіжний захід з тримання під вартою на особисту поруку народних депутатів. В разі відмови у задоволенні заяв просять вирішити питання про визначення Яковенку альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави.
Прокурор Олександр Луценко просить продовжити запобіжний захід обвинуваченому у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб.
Моя справа являється тільки частиною того настрою, який зараз мусується в Верховній Раді о забороні У П Ц. І якщо я буду засуджений, це буде такий козир для виступів противників Української православної церкви і для рішення Верховної Ради цього питання о забороні У П Ц.
Після перерви суддя оголошує ухвалу.
Клопотання прокурора Луценко Олександра Вікторовича про продовження обвинуваченому Яковенка Ігорю Федоровичу запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовольнити.
Під вартою в Дніпровській установі виконання покарань митрополит Арсеній перебуватиме до тринадцятого жовтня. Наступне підготовче судове засідання відбудеться двадцятого серпня. Нагадаю, митрополиту Арсенію інкримінують розголошення даних про блокпости Сил оборони на Донеччині. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.